В інституті іде іспит з логіки. Професор ставить двійку, а студент, хапаючись за останню соломинку, знаєте що, професору, давайте заключимо з вами парі. Якщо я вам задам одне питання по логіці, якщо ви дасте відповідь правильно, ставте два, а якщо не знаєте відповіді, ставте мені п'ять. Ну, каже професор, не, немає такого запитання по логіці, яке б я не знав. Давай, став питання. Ну і хлопець питає, поясніть, будь ласка, як це? Законно, але нелогічно. Незаконно, але логічно. І незаконно, і нелогічно. Професор думав, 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 як це пояснити, в чому відмінність. Каже, я не знаю. Ставить п'ять і питає студента, ну, дай відповідь. Бо я ж не засну, мені ж цікаво. Ну, каже студент, дивіться, у вас молода жінка, вам за сімдесят, а їй двадцять. Це законно, але нелогічно. Те, що у вашої жінки є коханець молодший за вас, це логічно, але незаконно. Ну, але те, що ви тільки що цьому коханці поставили п'ять балів, це і незаконно, і нелогічно.